Ви знаєте, от останнім часом дуже багато інформації стосовно того, як допомагають нашим дітям впоратися із психологічною ситуацією, яка склалася, надзвичайно складна зараз. Є один із крутих дуже проєктів, є один із крутих проєктів, який зараз по всіх усюдах у нас з вами про нього говорять. Він є дуже актуальним і дуже потужним. Зараз про нього саме і будемо говорити. Це е, «Залізна зміна». Я думаю, що ви сто відсотків про це чули, ви знаєте, що це таке. Якщо ні, ми з цього дивуємося і зараз будемо розказувати вам більш детально. Тетяна Трофимюк, кураторка проєкту «Залізна зміна», сьогодні разом із нами в ефірі. Пані Тетяно, доброго ранку вам, слава Україні! Ви в ефірі.
Доброго ранку, героям слава!
Як у вас настрій? Як настрій у тих людей, які дотичні безпосередньо до тих залізних людей, які роблять все для того, щоб наші діти почувалися класно? Ви ж от завжди, коли працюєте з дітьми, коли придумуєте якісь нові речі, активності, тенденції, ви завжди маєте бути в тонусі. От як зберегти цей тонус у цій складній ситуації? Можливо, у вас є якась порада?
Е, у нас завжди настрій крутий, і ми завжди робимо все для того, щоб бути в до-, в тонусі, тому що коли ми в тонусі, тоді і діти в тонусі. А ми маємо їм показувати, що все в Україні класно, ми продовжуємо, ми рухаємося далі, ми непереможні, і ми сама крута залізна зміна, і нам треба рухатися, тому що тільки на плечі наших дітей і випаде ця місія відбудовувати країну після нашої перемоги. А в тонусі ми ще також, тому що сьогодні відправляється чергова залізна зміна. Це майже сто п'ятдесят талановитих дітей соціальних категорій відправляються на Західну Україну на нашу насичену, е, навчально-спортивну програму.
Так, а ну давайте тепер про все поступово. По-перше, хтось із вами поруч є.
Так?
То, то ваші діти, то хто, хто вам допомагає зараз в ефірі?
Ні. Ні, е, зараз, е, поруч нікого немає. Я станом на зараз в офісі, тому що нам треба зібратися командою і відправлятися в, е, на центральний, е, вокзал для того, щоб наших дітей збирати, перевдягати в нашу круту форму. І сьогодні ми, е, відправляємось. Е, тому, е, я ненадовго з вами, але я дуже хочу, щоб всі знали і чули про цей крутий проєкт.
Так, ми, ми, вас, ми вас затримувати дуже довго не будемо.
Е, розпочну, напевно.
Ми, звичайно, що будемо намагатися обговорити якомога більше питань, тому як тільки у вас буде Е, по часу все, ви нам обов'язково про це скажіть, ми тоді ще й переглянемо е, відео про ваш проєкт. Розкажіть, будь ласка, взагалі про е, виникнення, в чому унікальність проєкту «Залізна зміна». Це вперше для України така надзвичайно крута штука. От ви, мабуть, почали про це якраз говорити, зараз хотілося про це дізнатися більш детально. Ви говорите, що наступна порція тих дітей, які потребують допомоги і захисту, зараз готові до відправлення. Давайте про цей механізм якраз і проговоримо. Для чого, хто ті діти, що вони роблять і як це працює.
Дивіться, в дві тисячі двадцять другому році, коли почалася війна, ніхто не був готовий саме до таких умов життя. І в тому числі не тільки дорослі, але й діти. І наша компанія, як один із найбільших компаній в Україні, зрозуміли, що в нас, крім того, що велика кількість працівників, також велика кількість дітей. І взагалі ця кількість велика по Україні. І ці діти дуже потребують допомоги і підтримки. І тому ми вважали за потрібне придумати щось таке круте і цікаве, що буде допомагати нашим дітям. Унікальність в чому полягає? В тому, що це діти соціальних категорій, талановиті діти соціальних категорій, і протягом двох тижнів або там п'яти днів ми збираємо цих дітей, і на нашому брендованому вагоні «Потяг до мрії», «Залізна зміна» ми вирушаємо у подорож містами України західної. Там ми в кожному місті, наприклад, ми виїхали з Києва, наступний, наступні міста там Чернівці, Ужгород, Івано-Франківськ, в кожному з цих міст у нас запланована навчально-спортивна програма. Окрім а, спорту, ми також від тренінгів з військової тактичної медицини, з лідерства, фінансової грамотності, медіаграмотності, ми також проводимо різні майстер-класи та квести. Тобто, в першу чергу, дитина відпочиває морально, по-друге, дитина навчається новим скілам, hard soft skill, те, що зараз важливо. Також ми шукаємо партнерів і зараз будемо запускати таку більш е, ґрунтовну таку програму, де ми будемо також включати англійську мову із нейтів-спікерами. Тобто з нами відправляються не тільки супроводжуючі, ми їх називаємо тім-лідери, да? Типу як я, і, але також психолог, лікар, охоронці е, Укрзалізниці, воєнізована охорона, де діти весь час під контролем. Тобто е, батьки можуть не переживати. Е, дітей соціальних категорій – це не тільки діти залізничників, батьки яких померли під час евакуаційних поїздів, це також е, діти наших партнерів, які із фонду Save Ukraine, тобто це діти, вивезені з окупованих територій або яких депортувала Росія до себе і ми повернули їх. Тобто це талановиті діти, але це діти соціальних категорій, які потребують допомоги і підтримки. Чому залізна зміна? Може бути питання. Тому що Ми всі залізні, тому що ми залишаємося в Україні. А залізна зміна – це, це нове покоління, це ці талановиті діти, які за допомогою нашого цього мобільного табору навчаються новому, дістають нові знання, уміння і навички, які допоможуть їм в майбутньому. Також протягом нашої програми, протягом цих двох тижнів або п'яти тижнів, ми відвідуємо багато компаній, які в Україні залишаються, які не виїхали. Це типу там Нібулона, там це Сенсбанк, який, або різні е, скалодроми, е, це Аякс компанія, Flextronics компанія. Е, На цих заводах ми розказуємо, що ці бізнеси залишилися, і якщо ви будете добре навчатися, якщо ви будете здобувати е, освіту в Україні, ви можете працювати в таких компаніях. Тобто ми показуємо не тільки навчальну складову, але й бізнес-складову. Тобто фінансова грамотність на цих тренінгах, їм пояснюють такі елементи, і далі у великих компаніях їм розказують уже практичну частину. Тобто наша програма, вона така навчально-спортивна, де діти мають можливість протягом двох тижнів або п'яти тижнів здобути не тільки там, я не знаю, підвищити свій е, фізичний стан, а також і навчитися багато чому новому і дізнатися багато чого нового про нашу країну, наші компанії і е, наші е, круті здобутки в Україні.
Це круто, що є навіть фінансова грамотність, бо це дуже актуальна тема, і насправді в школах цього не вистачає.
Да, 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 да. Для дітей це корисно. Не завжди достатньо, так? <laughs> Насправді.
Так. Хотіла запитати, а як діти потрапляють до цього переліку? Який вік потрібен бути?
Е, дивіться, е, ми почали реалізацію цього проекту ще в дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять третьому ми продовжували і пробували різні варіанти, як буде краще. Ми і е, маленького віку возили, і середнього, і дорослих. Станом на зараз я зрозуміла, ми, наша команда зрозуміла, що нам потрібні е, діти від тринадцяти до сімнадцяти років, коли вже е, інтелектуально е, ти розумієш, про що йде мова, е, ти розумієш, в чому суть, для чого це, е, ця програма і що потрібно, важливо тобі також запам'ятовувати. Чому? Тому що також в процесі, наприклад, компанія Flextronics, е, яка провела нам екскурсію по своєму виробництву, е, запропонувала, каже, давайте з ними пропишемо стартапи. Вони придумовують, тобто вони пройшлись по виробництву, вони зрозуміли, які елементи виробляються на цьому виробництві, і вони кажуть, зараз у вас буде, наприклад, півгодинки для того, що ви можете запропонувати свій, промалювати його, а наші колеги, які працюють на цьому виробництві, скажуть, що реально, що нереально. І у нас було минулої зміни такий момент, що двом нашим учасникам запропонували запатентувати їхні вироби.
Вау! Оце, оце нормальний такий класний результат, який поєднується, да, от відпочинок, от, а, приємне з корисним, от прям е, сто відсотків саме так, як має бути. Скажіть, будь ласка, от е, все-таки, як не крути, е, механізм зміни. От ви кажете, є два тижні, є а, п'ять тижнів. Давайте, можливо, е, зробимо акцент на двох тижнях. От як все це відбувається? Ви кажете, що сьогодні чергова порція зі ста п'ятдесяти дітей відправляється потягом до своєї точки. Ця точка одна чи їх декілька? Ви говорили, що є зупинки фірмового вагону Укрзалізниці на деяких локаціях. Тобто протягом цих двох тижнів вони їздять а, на цьому, цим потягом, а, цим вагоном і зупиняються в кожному з міст, наприклад, Західної України, і проводять в кожному з цих міст на кожній локації там декілька днів, припустимо, там добу, дві або три. От про цей механізм розкажіть, це насправді дуже цікаво, а, які є зупинки, що діти встигають побачити і чому це не, наприклад, одна локація. От привезли їх десь в Карпатах, і потім вони там на одному місці два тижні живуть, як в таборі. А чому вирішили зробити, щоб це були різні зупинки?
В цьому і унікальність нашого проєкту, тому що ми на брендованому вагоні виїжджаємо з Києва, наступна точка, наприклад, Ужгород. Ми прибуваємо в Ужгород, в Ужгороді в нас різні екскурсії, квести, ввечері ми протягом дня. Потім ми сідаємо в вагон і їдемо в наступну зупинку, це, наприклад, Чернівці. В Чернівцях ми два дні, але ми там живемо уже в комплексі. І е, протягом цих двох днів у нас також є екскурсії, тренінги, спорт. І протягом цих двох днів, да, е, закінчується там, наприклад, вечір другого дня в Чернівцях. Ми знову сідаємо в наш вагон. Його завжди відцеплюють і прицеплюють до різних номерів вагонів, тому ми і мобільний, виходить, табір. І в цьому унікальність, в цьому цікаво, що е, ми не в одному місті, як зазвичай табори, а ми показуємо дітям, е, нашим дітям Україну, різні міста, що ти можеш бути і жити і в Чернівцях, і в Івано-Франківську, і у Львові, і там в Івано-Франківській області, в Буковелі. Це якщо мова йде про довгу зміну, це кажу, ми отак нас чіпляють, перечіпляють до різних номерів вагонів. Якщо мова йде, коли велика кількість Дітей, це сто п'ятдесят, це інтенсивна така програма протягом п'яти днів. Ми переїжджаємо або до Львову, виїхали із Києва трьома-чотирма вагонами і приїхали, нас відцепили там у Львові, або, наприклад, заспойлерю трошки, сьогоднішня зміна їде в Буковель. І, і протягом п'яти днів ми а, якби їздимо, виїжджаємо з нашого комплексу. Ми будемо там в гори ходити, в басейні, займатися також і військовою тактичною медициною, і запускати дрони. Але, але ми це все будемо вчитися, то... Е, Якщо, наприклад, йде мова про інтенсив, де велика кількість дітей, то ми залишаємося в одному місці, тому що їх дуже велика кількість, щоб ми їх ніде не, не, не втратили і максимально збагатили час не на переїзди, а на е, навчання, так. Тому так, як потрапити? В нас є сайт «Залізної зміни». Там є активна кнопочка, де ти можеш залишити свою анкету. Наша команда її обов'язково перегляне. Ти також завантажуєш туди своє відеозвернення. Чому ти хочеш на залізну зміну, де ти про неї дізнався, що ти хочеш в кінці цієї залізної зміни отримати. Ми переглядаємо всі анкети, зустрічаємося з нашою командою, комісією і вже згідно критерії відбору, тому що це а, обов'язково має бути соціальна категорія, і Б, це дитина повинна бути талановитою, мати досягнення в науці, техніці, спорті е, і так далі. Е, Цього разу з нами їдуть переможці е, пліч-опліч, е, це спортсмени. Е, А наступну, я не знаю, чи можна спойлерити, з нами будуть їхати діти-переможці Малої академії наук. Тому це настільки насичена програма, що ми хочемо взяти всіх дітей, але, на жаль, у нас е, трошки є по кількості обмеження, нам треба їх ділити. Але ми в будь-якому випадку е, хочемо, щоб всі діти України дізналися про наш проєкт і спробували, що це таке.
Це насправді це.
Тому запрошую, заходимо на сайт, е, заповнюємо анкетку і зустрінемося в наступній залізній зміні.
Це надзвичайно круто. Насправді, це якраз переможці Малої академії наук, які ось щойно а, повернулися, так, з перемогами, і всю Україну просто сколихнула ця новина. Дуже круто.
А хто є спікерами, тренерами проєкту? Розкажіть детальніше про це.
От найцікавіші особистості такі, от ви говорили про те, що є виробництва, є, коли вони приходять там до бізнес-моделей, знайомляться, дивляться, як працює а, те чи інше виробництво. Є, а, кажете, щоб це були творчі люди, можливо, є якісь творчі особистості, тренери, які долучаються до, до того, щоб дітей от виховувати і допомагати їм.
Е, в нас, е, за останній раз, наприклад, скажу, е, в нас була олімпійська чемпіонка Ганна Різер. Також у нас багато є, у нас також проводяться тренінги по лідерству. У нас спікером і Олександр Педан був, також до нас виходив на зв'язок і Євген Кошовий, і Павло Вишняков. Ну, тобто в нас дуже багато так званих тренерів, амбасадорів, тільки вони по-різному буває в зв'язку з своїми роботами підключаються. Але, кажу, і в нас збільшується кількість цих тренерів. Ми стараємося так, щоб наповнювати програму не тільки просто навчанням з там ноунеймами, а також ще дітям показувати, що саме е, дуже багато у нас і бізнес, і акторів, і е, артистів, і спортсменів, які готові приходити, знаходити час і до нас доєднуватись.
Пані Тетяно, мабуть, останнє питання буде. Фідбек, від, відгуки, так, відгуки від ваших дітей, відгуки від їх батьків, що після завершення, що вони говорять, з якими очами вони їдуть додому?
Будь ласка. Вони не хочуть їхати додому, справа в тому. І коли ми приїжджаємо на вокзал, і вони вже плачуть, розстраюються, що а можна ще на тиждень, а можна ще на два тижні. Не хочуть е, ніхто роз'їжджатися. І е, в нас є також багато спільних чатів після цих поїздок, і ми зустрічаємося в Києві. Ось буквально недавно в неділю у нас була зустріч випускників. Ми зустрічалися, зробили їм фест у нас на Локомотиві в Києві на стадіоні, де вони командами змагалися між собою, але натомість вони в кінці всі згрупувалися, фото спільні робили, плакали, казали, коли наступна зустріч. Настільки їм важливо цим е, дітям зустрічатися, бачитися і спілкуватися. Е, ми спеціально <laughs> відкрили на сайті також розділ відгуки, тому що батьки пишуть, в особисті пишуть, діти пишуть на сайті. Дуже багато відгуків, кажуть, хочемо ще, хочемо, хочемо круче, хочемо краще. Тому е, дуже багато відгуків і від батьків, і від дітей, і це заставляє нас рухатися далі, не зупинятися, масштабуватися і робити е, краще і краще.
І все-таки ще одне останнє питання малесеньке. Це чого, цьо, е, цілорічний проєкт, правильно? Він не обмежується тільки, наприклад, літом або весною, він і взимку продовжується.
Ні, так. Так, так, так. Е, без різниці, який сезон, ми продовжуємо рухатися. Е, це починаючи від, там, наприклад, сьогоднішньої поїздки до кінця року.
Кожного місяця ми шукаємо такі локації, ми насичуємо так програму, щоб, наприклад, якщо холодно, ми розуміємо, щоб це було десь у залі, якщо жарко, щоб це було там із кондиціонерами. Тобто це все наша команда прораховує, тому що е, є дуже багато, в цьому і унікальність, напевно, тому що багато таборів влітку також, а ми не тільки влітку, ми кожного місяця, е, кожної пори року.
Пані Тетяно, дякуємо вам за цікаву розмову. Надзвичайно велику і благородну справу робите ви і вся команда організаторів «Залізної зміни».
Дякую.
Ми бажаємо вам сьогодні гарної та вдалої дороги. Нехай ваші діти відпочивають, нехай вони отримують від цього задоволення, нехай вони а, отримують нові скіли, а вам витримки, терпіння і наснаги на те, щоб все це працювати далі з такою кількістю дітей.
Дякую.
Дякуємо, ви круті. Спасибі.
Дякую вам за запрошення. Дякую вам за запрошення. До побачення.
До
До побачення.
До побачення.
побачення, гарної поїздки вам. Ну що, друзі, чергова зміна залізної зміни сьогодні відправляється в свою подорож.